Тренінг, він називається "Розвиток потенціалу команди". І я ще раз нагадую, що там листочок, на яким треба записатися вам, вказати свої координати. Ну, давай далі трошки. І тепер безпосередньо декілька два. Ну, про команду чисто так ми, мабуть, дуже швидко пройдемося, тому що, власне кажучи, що таке команда, не треба багато говорити, тому що є спортивні команди, ви знаєте, є і команди і професійні, є і команди пожежні, група артистів, тобто наші уряди схожі тепер на пожежні команди, на жаль, чи на групи артистів інколи. Тобто це будь-яка група людей, що вступає в сталі відносини з метою досягнення цілі, поліпшення свого становища та оточення, в якому вона живе. Це такі визначення з тих опрацювань, які ми познаходили, то самі зробили. Ну, розвиток команди – це взагалі процес, що дає командам розвиватися, що дає змогу реагувати на потреби членів, що здорові варіанти розвитку обирати, можливості збільшувати, проблеми долати, позитивні зміни, ну і певних результатів досягати. Ну, давай швидше, тому що у нас дуже багато там матеріалів, а я дивлюсь, що воно так. Значить, риси команди, власне кажучи, також дуже важливим фактором є включення кожного індивіда в команду для того, щоб незалежно від і його чи статі, чи віку, чи національності навіть. І тут, ну, власне кажучи, інколи от психологи говорять так, що є от команда і колектив, що в чому є різниці. І все-таки команда для них слово більш таке притаманне, ніж колектив, тому що колектив, воно ще має таке досить від старого нашого радянського ментальності залишилося. Ну, а команда, воно більш таке нейтральне і там нема ніяких таких, власне кажучи, проявів. Ну, про егрегор команди, якщо говорити, то це вже таке більш теософічне поняття, тобто те, що стосується душі команди, от, до речі, грецьке слово це охоронець. Тобто це, якщо говорити, власне кажучи, яким чином, от, ну, команда все-таки, ми кажемо, що створюється не тільки на фізичному, ментальному плані, а ще й на духовному плані, коли є об'єднання певних думок, є однодумці, і ці думки, вони підсилюють одну одну. Тобто тоді от те, що ми і називається егрегор команди, він залежить від узгодженості дій людей, які входять в цю команду. От. Тобто, ну, вже доведено науковцями, що є певні такі, коли, як кажуть, форми, які створені завдяки тому, що людина продукує думки. І про це ми трохи поговоримо далі, такий підхід до команди. А зараз поговоримо про управлінський підхід. Якщо говорити про управлінський підхід, то, напевно, багато хто знає, є такі принципи управління Анрі Файоля. От, був такий французький, ну, він, власне кажучи, і промисловець був, і управлінець, і він їх запропонував, і зараз їх широко вони вживані. Тому якраз оці, якщо взяти ці принципи управління, роздивитися їх і накласти на команду, і забезпечити їх виконання, то можна досягти певних таких узгоджених дій і певного успіху. Тобто, ну, я не буду зупинятися дуже детально на кожному, просто їх прокоментую. Розподіл праці, зрозуміло, що якщо це буде узгодження дій і кожен буде робити ту роботу, яка більш притаманна по його здібностям, по його нахилам і по його менше буде витрачати на це енергії і рухів, то результат буде кращий. Повноваження і відповідальність – це також дуже важливим є, щоб був баланс цих повноважень і відповідальність, тому що ну, там, де є повноваження, там мають бути відповідальність. У нас, на жаль, цей баланс не завжди досягається, особливо якщо брати це в органах влади. Дисципліна. Ну, з цим у нас, ну, якщо в громадському секторі, то тут є трудності, ви самі розумієте. І хоча, якщо говорити про, наприклад, відповідальність, то тут уже має бути і певна дисципліна, тобто кожен з членів команди має виконувати ті функції, які на нього покладені, це також десь має бути прописано. Ну, єдиначальність. Дуже часто виникають такі спірні питання, чи цей принцип взагалі підходить до громадського сектору, чи ні. Я б сказав би, навіть підходить, тому що навіть для громадських рад у нас були такі суперечки, чи можна створювати, наприклад, щоб одна людина входила в три комісії чи в чотири комісії. В принципі, чому? Входити то можна, але якщо три, наприклад, керівники цих комісій постійних дадуть вказівки в один і той же день будуть проводжуватися там круглі столи, то куди тоді бігти цьому бідному представнику цієї комісії? Тобто тут, коли вони пропонувались, то є певні свої речі. Недаремно в армії також цей єдиначальність, цей принцип він був, ну, взяти за основу. Ну, єдність напрямку, це зрозуміло, тобто навіть Чи це громадське життя, громадські організації, чи це ініціативна група, але якраз єдність напрямку об'єднує групу, дає їй ту силу і наснагу долати труднощі. Підпорядкованість особистих інтересів загальним. Ну, це принцип, це він особливо важливий для громадських організацій, для ініціативних груп, тому що, власне кажучи, це те, що живить енергію. Давай назад, Данило.